Швидше, вище, сильніше. Треба гнати росіян з міжнародного спорту. Але в житті вийшло навпаки. восьмого грудня Міжнародний олімпійський комітет оголосив про допуск російських і білоруських спортсменів до літніх ігор у Парижі. Ось як на це відреагували у Міністерстві молоді та спорту України.
Сам президент Міжнародного олімпійського комітету говорив про те, що рішення будуть прийматися в березні, тишком-нишком, без будь-яких оголошень, анонсів про те, що буде вести, вестися якесь обговорення. Було прийнято несподівано таке от рішення, ніхто навіть не знав, що вони збираються, да, до того. Ну, це викликає дуже багато запитань, ну, і відверто таку певну огиду, я би сказав.
М'яко кажучи, неочікуване рішення засудили країни Балтії, які разом з Українським міністерством молоді і спорту навіть розглядали варіант бойкоту Олімпійських ігор в Парижі.
Олімпійські принципи не мають нічого спільного з терором, вбивствами чи руйнуваннями. Тому бачити такі рішення зараз на критичному етапі війни в Україні дуже невтішно.
Українські чиновники вели активне листування з МОК, намагаючись змінити скандальне рішення. Що там відповіли, розкрив Матвій Бідний.
І вони подекуди не вважають за потрібне навіть відповідати на це, прикриваючись а, такими популістичними, доволі застарілими лозунгами, гаслами і е, говорячи про те, що вони є автономними і спорт в світі є автономним. Хоча, ну, дуже багато тих питань, на які вони просто уникають відповіді.
Цікаво, що росіянам і допуску під нейтральним статусом було замало. Деякі спортсмени образились і самі почали бойкотувати Олімпіаду.
Це буде сором, якщо ми туди поїдемо. Я вважаю, що це буде дуже принизливо для Росії, але російська художня гімнастика туди точно не поїде, і ми більше ніколи не виступатимемо без прапора та гімну Росії.
Я не йду на повідку у МОК, я за чистий спорт. Я прийняв виважене рішення, відмовляюся їхати на Олімпійські ігри, поки вся ця нісенітниця не осяде на дні та наша вода знову не стане чистою.
А от рішення МОК українських спортсменів не здивувало. Навіть більше, чемпіон ігор у Токіо з боротьби Жан Беленюк закликав не бойкотувати ігри в Парижі, чому детально розписав на власній сторінці у Фейсбуці.
Їхати, перемагати, не тиснути руку, показуючи, що терористи не гідні жодної поваги. Встановлювати проукраїнську повістку дня в Парижі, використовуючи цей величезний комунікаційний майданчик.
Перша призерка Олімпіади в синхронному плаванні Марта Федіна має власну позицію щодо допуску росіян і білорусів. Про яку рівність під час підготовки може йти мова, якщо в Україні гинуть люди від російських обстрілів?
Я вважаю, що взагалі ніколи в житті більше не можна допускати. А тут вони кажуть про цей рік, розмовляли там про дві тисячі тридцятий, дві тисячі двадцять восьмий, а тут вони допускають вже у дві тисячі двадцять четвертому. Це у той час, коли нам, українцям, ще треба вижити, щоб доїхати до цієї Олімпіади.
Серед чотирьох з половиною тисяч спортсменів з усього світу, які наразі пройшли кваліфікацію на літню олімпіаду, ті лише одинадцять нейтральних спортсменів. Усі вони виступали під прапором Росії та Білорусі. Для порівняння, на сьогодні ліцензії здобули вже шістдесят сім українців.